Всім доброго вечора, друзі. Ой, таке сьогодні на душі цілий день, знаєте, немає ні до чого рук. Не хочеться нічого робити. Але отак під вечір, якщо чесно, трохи розкачалася, почала, ну, покажу вам горох, мені кума дала, перебрала. Та й таке. А це вирвала собі салату, в теплиці зараз поливаю. Та й дивлюся, так гарно у нас тут ось малинка ця е, розпустилася. Дивіться, вдвох так переплелися гарненько. Та й таке трошечки себе оживляєш. Хоча важко, навіть в хаті сьогодні треба було позамітати, то так через не хочу, але трохи в кухні, в віранді підмила. А наш горох, бачите, такий він ще якийсь плаский, не набрався ще він сили, тому рада, що кума дала горошку. Йду в теплицю. Вийшла полити теплицю, у нас тут і бур'янці, дивлюся, нічогенькі. Але дивіться, вон, бачите, що я побачила? Вже огірочок. Теплички у нас. Він зав'язуються огірочки. Тож треба їх гарненько полити. Напор води не дуже великий, бо в нас взагалі з водою літом проблеми. Але що хочу вам показати. Дивіться, це я купувала е, гірчиця салатна. Отаку гірчицю салатну. Ось вона на малюночку. І ось вона така і такий має вигляд. Зараз собі нарву на завтра на салатик. Дуже така пікантна, ніжна штука. Так що, друзі, рекомендую. Придивляйтесь, купуйте, тому що для, ну, до салату дійсно смакує. Не така міцна, як гірчиця, але має легенький присмак гірчичний. От, тому отакий ось у нас новий салатик, так сказати. Так. Залила, ай-яй-яй, одною рукою, і ще й камера. Ну, трохи його все пополиваємо, як є можливість. Та й буду виходити. Томати. Тут у нас вже таке свавілля. Все росте, як хоче.
Ось такі оце огірки. В теплиці добре все росте. Зараз вам покажу ще. Опа! Покажу вам ось такий салат, дивіться, ні в року. Хороший салат. В цьому році взагалі чудовий. І дивіться, буряки. Такі у нас бурячки вже повним ходом свої рвемо на борщ. Ой, залишила трохи е, шланга, просто поклала на огірки і водичка текла. Поки сходила, віднесла салат в хату. Боже, який аромат, друзі! Неймовірно, просто волога відкрила ці всі запахи, ці всі салати. Ой, смакота, томати, пахне неймовірно. Ось мами тут навіть чорнобривчики такі гарненькі. О, яка у нас класна спаржа, треба її висадити. Ви подивіться, яка вона здорова. Тут треба подивитися в інтернеті, мабуть, ось можна зібрати насіння і насіяти насіння на наступний рік. Здоровенна така. Будемо її вже висаджувати. Ось такий корінь у неї. Кабачечок, дивіться, який. Ай, красунчик. Друзі, дивіться, скільки у нас добра. Це горох. Кума моя і подружка передала, бо в нас горох такий собі, а в неї, дивіться, який гарний. Ладній горошок. Смачний, солодкий. Маркуша буде зараз мені допомагати, да, синок? Так, друзі, хочу поділитися своєю вечерею. Подивіться, яка в мене тут смакота. Приходжу сьогодні додому з прогулянки, а мама зварила манну кашу. Ось. І я сьогодні купила отакі рогалики домашні, тому свіженькі такі. І захотілося мені намастити їх маслом. Ну, одного, я думаю, достатньо, і з манною кашею. Такий, <laughs> як в санаторії, пам'ятаєте, Раніше було масло таким кружальцем нарізане на тарілочці порційно кожному. І це ти береш хлібчик, масло, маночка на вечір, на, на вечерю. І отака була страва. Тому згадала, вирішила з вами поділитися. Так, а в Маркуші він манки не захотів, то йому гречка буде і сосисочки дві зробила. Зараз буде також вечерять. Тому всім смачного. Ну і що, побачимося з вами. Дякую за увагу.